Дмитро Павличко. Живу, як той гірський потік. Живу, як той гірський потік, на спокій ні хвилини, Іскрюсь від кременя в бігу, туманюся від глини, Спадаю дзвінко з темних скель У плесо, повне гулу, Від крові пурпурним стаю, а чорним від намулу. Та відновляється в мені невигасна й воскресна мого кохання чистота, як та блакить небесна. Прояснює в мені любов, як сонце неминуще, все, що в душі моїй моє, джерельне і цілюще. Переможного миру вам!